Вітаю вас! Це подкаст Women for Women з жінками для жінок. Мене звати Валентина Хамайко. І цей продукт був створений за підтримки Bolt, аби підсилити голоси тих жінок, які щодня відкривають для себе нові можливості. Як категорія Women for Women дозволяє жінкам-водійкам щодня працювати впевненіше і безпечніше. Щоразу у подкасті ми будемо розповідати вам нові історії жінок, їх внутрішньої сили, як вони ламають стереотипи і змінюють цей світ на краще. А сьогодні ми у досить незвичній локації – це салон автомобіля. Він і є робочим місцем нашої сьогоднішньої героїні, бо вона водійка Bolt. Щодня перебуває у професії, яка досі вважається суто чоловічою. Знайомтесь, Анна Сущук. Анечка, доброго дня. Вітаю тебе.
Доброго дня, вітаю.
Я тебе вітаю у нашому подкасті. Будемо сьогодні говорити про те, як ти потрапила у цей бізнес, як тобі доводиться боротися зі стереотипами і чи є плюси?
Однозначно є, і будемо розбиратись.
Якщо трішки відгорнути час назад, як взагалі ти приймала рішення піти працювати водійкою Bolt? Які були вагання тоді?
На протязі життя, ну, ось я за кермом, я, до речі, 11 років, і я дуже люблю їздити за кермом, і весь час я думала про те, що щоб таке придумати, щоб можна було їздити за кермом. Часто жартували, що я можу бути і таксисткою, і далекобійницею. І з початком війни багато що змінилося, і саме на початку цього року мені стало складно на роботі, і я звільнилася з посади адміністратора і постала перед вибором, що робити далі. І одного дня просто в стрічці Instagram мені натрапив пост, запрошення типу в Bolt.
Women for Women.
І я вирішила заповнити анкетку і спробувати, чому б і ні. І все вийшло.
Тобто можна стверджувати, що саме ось ця категорія Women for Women і вплинула на твоє рішення піти водійкою.
Так, 100%, тому що хвилювання з приводу чоловіків відпали. Я була впевнена, що я повноцінно буду працювати виключно з жінками.
До речі, цікаво, як відреагувала на твою ось таку ідею працювати саме рідні і близькі люди.
Так, тут мені однозначно пощастило. Мене підтримав чоловік, батьки і друзі. І все життя мама таке казала: тобі оце аби десь їздить. Ну, власне, до цього і прийшли.
Ну, а друзі, напевно, почали жартувати: о, тепер ми будемо завжди з тобою кататися.
Та, не просто жартувати, а так і робити.
<laughs> А розкажи про свій перший робочий день. Чи пам'ятаєш ти його? Можливо, навіть хвилювання якесь залишилося в спогадах?
Ну, ось так важко згадати перший робочий день. Це було півроку тому.
Угу.
Але пам'ятаю, що одні з перших днів я брала виключно маленькі замовлення, тобто такі коротенькі, там на 2-3 кілометри, там в себе по місту, по радіусу, щоб знати, куди їхати і менш хвилюватись.
Угу.
І це теж однозначно допомогло.
Угу. А от ти вже як півроку за кермом, твоє відчуття і ставлення до міста, до людей змінилося? До водіїв, до речі.
Впевненість однозначно з'явилася, тому що, да, більшість замовлень вони схожі, ти вже розумієш, в який двір, як краще заїхати, тому що все-таки навігація часто підводить, а приємно, коли ти знаєш, як правильно <laughs> заїхати.
М.
Ось, до водіїв, ну, я за кермом і так вже 11 років, тому з водіями на дорогах завжди було складно.
Мгм.
А з пасажирами, не знаю, мені щастить. Я притримуюсь тієї думки, що до хороших людей притягуються хороші люди, тому пасажири всі найкращі.
А я зараз помічаю, що кожен водій намагається якось проявити свій характер. Можливо, це так мені потрапляло, але якщо вони знають, що, наприклад, пасажирка буде з іменем Тетяна, то і музику, відповідно, включити. У тебе є якась своя особлива фішка, як у водійки Bolt?
Так, одна з моїх фішок – це якщо, наприклад, в мене пасажири сідають з дітками, я завжди пропоную діткам обирати плейлисти і замовляти пісні.
Круто. <laughs>
Діти в захваті, батьки в захваті, і при цьому діти не розносять тобі салон, а їдуть щасливі і задоволені і кажуть, це найкраща тьотя в таксі, з якою ми їздимо.
А як ти думаєш, чому професія водія от досі, незважаючи на те, що ми вже так швидко змінюємося, але досі вважається чоловічою?
Ну, думаю, це пов'язано з початком, напевно, да, те, що автомобіль там винайшли чоловіки, і на початках, в принципі, все робили чоловіки, <laughs> фемінізм і так далі. Але з часом жінки змогли довести свої вміння і мультизадачність, і я думаю, що далі тільки більше.
Мгм. А якщо проаналізувати усіх водіїв, а ти так достатньо спокійно, впевнено водиш, яка от найпоширеніша помилка на дорозі? От в чому люди грішать за кермом?
Ну, першочергово, я думаю, це недотримання швидкісного режиму і, можливо, не завжди люди хочуть вмикати поворотничок туди, куди їм треба, а часом це критично.
Ти відчуваєш зараз якийсь подив у жінок, наприклад, коли вони сідають в авто і бачать тебе?
У жінок зазвичай це не подив, а навпаки полегшення і радість. І всі такі: "Вау, клас! Жінка приїхала." У чоловіків 99% подив, і там в мене таке вперше. Кажу: "Ну, сподіваюсь, не востаннє." Ось.
А категорія невже вона не забезпечує те, що ти будеш працювати виключно з жінками?
Women for Women.
Чи це можливість вибору лише пасажира?
Так, першочергово обирає пасажир і, відповідно, замовлення відображається тільки у водійок жінок.
Women for Women.
Але також, коли в ефірі є замовлення, ну, відповідно, ми бачимо імена. І якщо категорія не зазначена, але, наприклад, там написано Алла, то зрозуміло там, що це буде жінка.
Women for Women.
Тобто, в принципі, ти можеш взяти, якщо пасажир чоловік, можеш спокійно взяти пасажира.
Так, звісно.
Були моменти, коли чоловіки, які сиділи на пасажирському кріслі, намагалися тебе повчити?
Так, але за весь час, напевно, в мене був такий один момент. Це досить складне було для мене замовлення, хоч і коротке, але швидко можу розказати. Я везла сімейну пару, і весь час дружина була в телефоні, а чоловік весь час просто так, як мала дитина, позаду цього мого сидіння, отак схватився тут руками і мені казав: "Куди ти їдеш? Поверни туди. Ні, повертай туди." А це якби час пік, ми там їхали 4 кілометри, але все стояло, центр міста. І я кажу: "Ну, навігатор веде так, тому що буде швидше, це ж там не я обираю навіть дорогу." Ну, він всі 3,5 кілометри розказував, куди повернути, і просто в кінці вже видихнула, що ми доїхали.
Це, напевно, було твоє випробування на професійність, на витримку якусь навіть своєрідну.
Ну і, до речі, це замовлення викликала дружина. Я була впевнена, що я повезу жінку, але сюрприз видався з чоловіком.
А чи був у тебе взагалі якийсь внутрішній, можливо, бар'єр з приводу того, що ти не впораєшся з цією професією?
Так, але я не боялась спробувати. Тобто тут не було якихось там обов'язків, якихось там, що ти мусиш бути якийсь час.
Я знала, я спробую сьогодні, завтра, післязавтра. Якщо мені це не вийде, мені це не сподобається, я зможу перестати. І все.
Тобто бути водійкою Bolt – це мати можливість і обирати те, що зручно тобі.
Однозначно. Це причина, через яку, власне, я і спробувала. І не пожалкувала.
Так, я вже почула від тебе історію про витримку, про пасажира, який намагався тебе навчити. Класна історія була про дітей, які обожнюють обирати музику. Курйозні випадки траплялися? Хтось народжував в машині, не знаю, чи це можна вважати курйозом, але це така емоція.
Ні, такого не було. З курйозного, теж така історія, не знаю, для мене з неприємним осадом, але нещодавно було передзамовлення, я теж приїжджаю, виходять дві жіночки з двома дітками. Ну, всі сіли, і тут жіночка мені каже: ну, взагалі ми оце зараз будемо їхати, зупинитесь, там я вам скажу, де, це по дорозі, заберемо ще дітей. І тут я <laughs> зі своєю шаленою витримкою зупиняюсь, повертаюсь і кажу: я вибачаюсь, яких дітей? Ну, наразі все 4 пасажири в салоні.
Зайнято.
Вона каже: ну так яка проблема? Типу, ми на руки візьмемо дітей. Я кажу: на жаль, це проблема, і ми вже не зможемо взяти дітей. І, ну, пасажир вийшла незадоволена, вона там передала, що дуже принципова водійка потрапилася, ну, дітей посадили в інше авто. Неприємно, але
Але професійно з твоєї сторони.
однозначно.
А це насправді ще й такий урок для пасажирів, бо нам всім здається, що це, ну що ти там, порушила правила, але для водія це величезна відповідальність.
Однозначно, відповідальність понад усе.
Чи завжди ти спілкуєшся з пасажирами, коли вони сідають до тебе авто? Можливо, є якесь правило першою заводити розмову або чекати, коли пасажир відреагує?
Здебільшого я вітаюся і так, чекаю. Напевно, я притримуюсь правила, якщо пасажир хоче поспілкуватись, то ми спілкуємось. Або там, якщо якась тема, він там щось запитав, чи там комфортно, некомфортно, можу запитати за кондиціонер, відповідно. Перша рідко починаю розмову.
Чи потрібна навики психолога, щоб працювати водійкою Bolt? Бо я вже чую історію, і мені здається, що можна книгу написати щовечора, принаймні хоча б декілька історій про те, як пройшов мій день. Але навичка психолога тут потрібна?
Ну, не впевнена, що треба прям такий досвід. Але я дуже люблю спілкуватися, і мені це імпонує в цій професії, що є можливість поспілкуватися з різними цікавими людьми.
А як думаєш, чого найбільше бояться жінки, які йдуть у таку професію, де завжди переважають чоловіки?
Думаю, першочергово осуду з боку пасажирів чоловіків і, можливо, неприйняття там в соціумі близьких людей. Можливо, це впливає якийсь час. Щоправда, мені не довелося це проходити, тому не знаю.
Від своїх подруг, ти знаєш, я неодноразово чула про те, що вони радіють, коли на виклик приїжджає жінка-водійка, але ніколи не розуміють принцип, як можна на це вплинути і обрати.
Мгм.
Як пасажир може вплинути на це?
Мгм. В самому додатку Bolt, безпосередньо, коли ти робиш замовлення як пасажир, ти можеш обрати категорію. Тобто це окрема категорія.
Тобто це залежить лише від людини, яка замовляє таксі, яка викликає водія.
Так. Так.
Лише вона може вплинути на те, кого вона обирає: або чоловіка водія, або жінку водія.
Першочергово так, але ще важливий момент, що в радіусі виклику має бути водій жінка. І тільки тоді ця категорія висвітиться у пасажира.
Ну і важливий нюанс: кожен пасажир, який хоче мати можливість викликати водія жінку, має пройти верифікацію, щоб система бачила, що це жінка, і вона тому викликає саме. В таких випадках ось ця категорія буде висвічуватися.
Так, це займає буквально кілька хвилин, тобто кожна дівчина, жінка має прикріпити якийсь свій документ, там права, ID-картку, будь-що. І буквально півтори-дві хвилинки верифікація проходить, і в тебе з'являється можливість визивати цей тариф на постійній основі. Тобто верифікацію треба пройти тільки один раз.
А як взагалі твоє життя змінилося після того, як ти почала працювати водійкою? Бо до цього був досвід менеджера. А зараз твій графік став для тебе комфортнішим, чи, можливо, ти навпаки подумала, ну, я вже наїздилася? <laughs>
І однозначно це дало мені свободу. І те, що дуже актуально для мене, тому що я, власне, і звільнилася через те, що відповідальність дуже сильно грузила.
Тиск.
Ось. А так виходить досить вільно. По факту я працюю тоді, коли можу, і не відчуваю якогось тиску, що я там мушу бути десь зараз. Ось.
Чи є в тебе якісь свої секрети свого особистого тайм-менеджменту?
Я би так не сказала. Я б сказала навпаки, що я дійшла до того, що я роботу підлаштовую під своє життя. Тобто в мене є двоє діток, в мене є чоловік, і, відповідно, першочергово я роблю всі ці задачі, і умовно у вільний час я йду працювати. Ну, як жартома, але фактично так.
Це досить зручно.
Тобто ми не можемо говорити про улюблений час виїзду на роботу. Якось ось так. І можна гратися в своєму графіку?
Можна гратися, але, відповідно, він підпорядковується все одно під життя. Якщо говорити про дітей, то мій ранок починається. Я заводжу дітей в школу, в садочок, після чого їду працювати. Відповідно, якщо я мушу їх забрати, то я повертаюсь до цього часу. Якщо в цей день чоловік, наприклад, вихідний, то я розумію, що я можу собі дозволити виїхати ввечері, що буде фінансово вигідніше. Ось, і попрацювати тільки ввечері.
Тобто є години, які є більш фінансово вигідні для водія, аніж просто працювати сьогодні.
Однозначно, це до 10-ї і вечір, відповідно, з 6-ї до 12-ї.
А що в тебе є ще в житті? В чому ти відволікаєшся, надихаєшся, можливо, своє особливе хобі, десь тут, можливо, клубочок з в'язанням є, чи книжка улюблена?
Як таких хобі в мене не було конкретних, але після того, як півроку я пропрацювала, і я зрозуміла, що це все-таки більш сидяча робота, зрозуміла, що треба додати руху в життя. І я записалась на танці, що допомагає трошечки додати рухливості після ось такого сидячого дня.
Ух ти.
І стараюсь не ходити хоча б 10 тисяч кроків, <laughs> щоб якось був якийсь баланс і не перетворюватись в стереотипного таксиста.
Ой, ну це класний висновок і така порада для жінок, які хочуть піти у цю професію, бути водійками, пам'ятати про те, що рух і активність фізична має залишатися за будь-яких обставин. Як часто ти взагалі зустрічала, наприклад, у своїй нинішній професії, в житті жіночу підтримку, своєрідну солідарність?
Вона однозначно існує, але в мене в житті якось так траплялося, що чоловіки теж по життю мене завжди підтримували. Я думаю, що це почалась історія якби із мого тата, у мене просто найкращий тато, який теж вселяв в мене оцю всю впевненість і любов до водіння, до авто. І якось в школі весь час в мене теж був кращий друг, тому не знаю, але жінки стараються підтримувати. І в будь-якій ситуації я теж завжди за те, щоб підтримати.
Чи з'явилися у тебе за час роботи подруги серед водійок, серед колег твоїх?
Подруг не з'явилося, але є колеги, з якими ми спілкуємось в соцмережах.
І часто ділимося якимись історіями. А от, до речі, чоловіки, колеги, друзі в мене є, з якими ми навіть зустрічаємось на каву, які там можуть навіть якесь передзамовлення передати там чи ще щось, типу швидко бери або там ете. Тому
А, навіть так, то це крута підтримка насправді.
так.
А жінкам, які іноді сумніваються у собі, але шукають, як вони можуть комбінувати, поєднувати різні свої соціальні ролі, і дружини, і матері, і реалізовувати себе, але є страх засудження через те, що жінка у цій професії.
Не знаю, я зараз максимально топлю за те, що це шикарна історія, що ти можеш керувати своїм часом. Я кажу, керуючи авто, ти керуєш своїм життям. І це відкриває багато можливостей, горизонтів, тому це надзвичайно зручно і не варто хвилюватись. Спробувати завжди варто, і ти можеш завжди це зупинити в будь-який момент, але не спробувати – це вже інший.
Ніколи не дізнаєшся.
Так.
До речі, можна говорити про те, що якісь певні риси характеру можуть тобі допомагати бути класною, професійною у своєму напрямку?
Думаю, уважність і обережність. Це те, до речі, на що часто жаліються чоловіки, за що вони, типу, недолюблюють жінок за кермом. А вони називають нас, типу, неуважними. Але я не думаю, що це залежить від там жінки чи чоловіка. Це, напевно, залежить, да, від людини.
Від темпераменту, можливо.
Але так, але ось цей момент, що там жінки постійно фарбуються за кермом там чи ще щось, ну не знаю. Але жінки, не фарбуйтеся, якщо що. <laughs> Бо я кажу, що ми всі уважні і,
Я теж несу трішки відповідальність за вас. Як взагалі змінилася твоя впевненість у собі, коли ти все одно пройшла певний цей переломний момент?
до речі, відгук. Після кожної поїздки пасажир може залишити відгук про водія. Цей відгук, наскільки я розумію, бачить тільки водій. Але це так прикольно, коли ти там з часом заходиш і бачиш, дуже приємна водійка, красива водійка, там класна поїздка, класний плейлист, і це все дуже сильно надихає. А другий момент – це коли жінки теж звертаються і кажуть, що все, я тепер побачила, що жінки, можуть класно водити, і я теж хочу, я там запишусь на курси і ще щось.
<laughs> Щоб бути такою мобільною у цьому житті, що немає бар'єрів і перешкод. А от про те, що можна коментар залишити відгук про водія, я це чула. А пасажири, вони ж теж бувають з позитивними рисами, з негативними. Про них можна залишати десь відгук, щоб, наприклад, десь зробити там позначку і уберегти від ризику інших своїх колег.
Так, водії теж можуть залишати, і це теж допомагає в майбутньому, коли ти обираєш замовлення, бачиш рейтинг, часом це допомагає.
Тому пасажири треба бути максимально теж уважними і з повагою ставитися до професії, не як той чоловік, який намагався безкінечно керувати, будучи на пасажирському сидінні. Якщо перейти до твоїх особистих перемог, що ти вважаєш таким ключовим?
Думаю, це те, що я все-таки наважилась прислухатись до себе, до того, що я люблю, і не звертати увагу на стереотипність, що чоловіки за кермом там краще, або що це суто чоловіча професія. Тому що насправді він може зранку виїхати, ввечері приїхати додому, і на цьому його задача і закінчилась.
Чоловік-водій,
Він попрацював.
жінка-водійка.
Може завести дітей в школу, попрацювати, приїхати додому, попрати, приготувати, поїхати попрацювати, забрати дітей, нагодувати вечерю і прийняти чоловіка вдома, і ще поїхати попрацювати.
Ще попрацювати.
Тому різниця є.
Так, відчувається. Ти досить, досить об'єктивно описала класичний типовий день жінки, у якої після роботи є ще одна робота. Якби ти могла вплинути на ось таку сферу з нетиповими жіночими професіями, то що б ти хотіла там змінити?
Хотілося б більше свободи, напевно. Я взагалі, до речі, я все життя схилялась до того, що офісний графік для жінки це дуже складно. Тобто я завжди притримувалась якогось там фрілансу, я не знаю, щось в такому плані, тому що для жінки відпрацювати, умовно, з 9 до 6 і прийти далі вдома щось робити дуже складно. Через що я за те, щоб <laughs> у жінок був більш вільний графік, тому що жінкам є чим зайнятися, крім роботи.
<laughs> Якщо зосередитися на тобі, коли ти сама залишаєшся в машині, яку музику ти слухаєш?
Я фанатка нашого гурту Boombox. Я була на безліч їхніх концертів, на авто, подорожувала Україною і в різні міста, просто заради того, щоб послухати їх наживо. Дуже полюбляю Boombox і саме за це часто отримую компліменти від пасажирів. У мене найчастіше грає плейлист Boombox.
У професії, яку ти наразі обрала, в тебе є свої якісь певні амбіції? Можливо, ти ставиш якісь цілі особливі?
Я це не зовсім про амбіції. Я якраз стараюсь більше надати комфорт, аніж амбіції. І я рахую, що краще їхати там 60-80, але доїхати, ніж летіти 120 і якби долетіти.
Тому я буду обережна, уважна, вічлива.
А якщо зараз вже зробити висновок після 7 місяців роботи у твоїй професії, ти вже як водійка півроку, що переважає? Фінансова сторона і заробіток, чи все ж таки твій особистий комфорт?
Першочергово для мене це комфорт. А я коли йшла, до речі, в цю сферу, не було відомо, який дохід може бути, враховуючи там час, який я можу працювати. Але дохід виявився для мене приємним бонусом, і фактично я змогла заробляти те, що заробляла там на посаді адміністратора, працюючи 5 днів на тиждень в повноцінному графіку.
А тут мати, відповідно, свій особистий графік, який формуєш ти сама, а фінанси прирівнялися до попередніх.
Так.
Це, звичайно, величезна перевага. Чи помічаєш ти зараз, що кількість жінок-водійок зростає от у твоєму напрямку?
Так, я це помічаю, чую це від пасажирів. І також в нас, якщо не помиляюсь, того місяця був дуже класний захід по підготовці водіїв з першої домедичної допомоги.
Ой, це круто, що компанія дбає.
Bolt був організатором, так, і в нас от на цій зустрічі, їх було декілька, я знаю, то в співвідношенні вже було жінок відсотків 20, напевно, зі 100, але це було приємно. Так, і ми так всі поспілкувались, познайомилися, поділились досвідом. Так, зростає, і я вірю, що буде зростати.
Який вигляд має от твій ідеальний день за кермом?
Це день без заторів,
<laughs> Ха-ха-ха, клас!
з класними пасажирами і замовленнями.
Погоджуюсь.
День без повітряної тривоги, в якому немає порушень з навігацією і хорошою погодою. Але, до речі, жартома,
Найкращий день для водія – це.
дощовий день.
Бо всі хочуть швиденько додому і максимум викликів. <laughs> Дякую тобі дуже, Аня. Це була така легка достатньо розмова. Ми вперше з тобою познайомилися, тут побачили, але вона надихне багатьох жінок все ж таки наважитися і піти трошки, можливо, в нетипову для них професію, але обрати в першу чергу себе.
Так, я сподіваюся, я всіх запрошую і розказую, що це того варто. Просто спробуйте відчути цю свободу, і у вас обов'язково вийде.
Ти дійсно руйнуєш стереотипи, тому сподіваюся, що кількість водійок жінок буде зростати. Мені здається, що сьогодні ми зробили ще один великий крок, щоб показати мільйонам людей. Жінка може проявлятися у будь-яких напрямках, бути водійкою, бути у бізнесі або, наприклад, у IT. Це був подкаст Women for Women та я, Валентина Хамайко. Сподіваюсь, що ваш шлях буде завжди вільний і максимально цікавий.